Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Читаємо Слово Боже і дякуємо Богу за таку можливість. Якщо не кожен день, то доволі часто ми слухаємо Божий закон, навчаємося його. І благодать Святого Духа хай допомагає нам, щоб розуміти Слово Боже, пізнавати його, і щоб воно ставало орієнтиром у нашому житті. Власне, про це і сьогодні в загальному буде і сказано у 6 главі, яку ми сьогодні читаємо із книги Второзаконня. Отже, слухаємо. 5 глава нам ще раз нагадала 10 заповідей Господніх, і знову іде підсумок, як зазвичай це відбувається, і також основні настанови. Тому що мало було почути тим, хто стояли ці заповіді, вони ще щось мали зробити після того, як вони почули оцей закон. Отже, читаємо. 6 глава, книга Второзаконня. Ось заповіді, постанови, закони, яких повелів Господь Бог наш навчати нас, щоб ви чинили так у тій землі, в яку ви йдете, щоб оволодіти нею. <clears throat> Щоб ти боявся Господа Бога твого і всіх постанов Його, і заповідей Його, які сьогодні заповідаю тобі. <clears throat> Що це означає? Боятися Бога. Це не той страх, який ми маємо перед ворогом, можливо, перед якимись обставинами. Страх Бога означає лишитися без Бога. Ну, а без Бога ми лишаємося тоді, коли порушуємо Божий закон. Ось що означає боятися Господа і Його постанов, тобто лишитися без Його постанов, без Його заповідей. Ну, це все логічно пояснюється, бо в такому випадку на нас чекають різні в житті неприємності. І інколи дуже і дуже великі, коли ми відходимо від Господа Бога. Щоб ці заповіді заповідаю тобі, дотримувати, щоб дотримував ти і сини твої, і сини синів твоїх усі дні життя твого, щоб продовжилися дні твої. Отже, ті, хто слухають закон Божий, вони обов'язково повинні навчити того своїх дітей. Як можна навчити дітей? Дуже часто в суспільстві ми можемо почути думку, що наших дітей має навчити хтось.
Вчителі в школі, в церкві священник, дорогенькі, не обманюємося. Священник не може, якщо говорити просто про навчання закону Божого або про навчання духовності, священник не може, якщо дитина прийде, якщо прийде на недільну школу і за одну годину навчити духовності. Тому що дитина сприймає навколишній світ виключно із своєї сім'ї. Так, бувають виключення. Буває, що Божа благодать кличе дитину навіть в тому випадку, якщо вона росте в сім'ї, де взагалі нема нічого духовного і Божого, інколи навіть і людського, в принципі, що одне і те ж. Таке буває, ми знаємо таких прикладів дуже багато. Але зазвичай в більшості випадків, в переважній більшості випадків, людина формується виключно в межах своєї сім'ї. І тут з цим у нас є дуже і дуже великі проблеми. Давайте ми ще до цієї теми вернемося. Зараз ще прочитаємо трішки. <clears throat> Значить, треба дотримуватися, щоб продовжилися дні життя твого. Ну, довголітні, значить, це ті люди, які живуть в Божому законі. І читаємо. Отже, слухай, Ізраїлю, і намагайся виконати це, щоб тобі добре було, і щоб ви дуже розмножилися, як Господь Бог батьків твоїх говорив тобі, що Він дасть тобі землю, де тече молоко і мед. Це є постанови і закони, які заповів Господь Бог синам Ізраїлевим у пустелі, після виходу їх з землі єгипетської. Отже, Господь обіцяє тим, хто любить його заповіді і шанує Бога, дати особливу землю. А чи не є наша земля особлива? По ресурсу води, прісної, яку можна вживати, Україна, мабуть, займає одне із перших місць у світі. По інших корисних копалинах так само ми дуже і дуже багата країна. По якості землі тут взагалі, мабуть, ми у фаворитах, тому що наша земля, наш чорнозем найкращий. А чому в нас от так все складається? Тому що ми не живемо по Божому закону. От нащадки Ісава почули цей закон Божий, <clears throat> верніше, нащадки Авраама ізмаїльтяни. І вони отримали у спадок дуже особливу землю. Вони, правда, довго не знали, яка в них багата земля. І ця земля має свій тук. І вони довго не знали, що це таке. А це жир.
Жир землі – це нафта. І от араби, це нащадки Ізмаїла, вони, вистачає в них розуміння того, що те, що є на твоїй землі, воно належить твоєму народу. І тільки дитина народиться, в неї відкривається рахунок у банку, і там, по-моєму, 15 тисяч доларів вже покладено дитині на рахунок. Ну і араби взагалі, вони там мало працюють, більше працюють наймані робітники. Вони досить строго зберігають свої релігійні традиції, національні традиції. І от як тільки вони відійдуть від релігійних традицій, як тільки вони відмовляться від своїх сімейних цінностей, в них все це зруйнується. Тому що це обов'язково взаємопов'язане. От якщо ми навернемося до Божих заповідей, до Божого закону, то нам більш ніж достатньо буде тих ресурсів, які є на нашій землі. Ми будемо багаті, забезпечені, але для цього потрібно нам жити в Божому духовному законі. Але поки що наша релігійність якась дуже і дуже умовна. Ну, наше життя, наше відношення до того, що ми робимо, це досить ярко показує. Нам поки що нема чим хвалитися. І, мабуть, війна має бути великим поштовхом для переосмислення. Але чи переосмислим? Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь єдиний є. Люби Господа Бога твого усім серцем твоїм, всією душею твоєю і всіма силами твоїми. Ну і нам тут хочеться додати і ближнього свого, як самого себе. Тут це не сказано, але ця заповідь вже нас наближає до нового заповіту. Тому що ці основні заповіді постійно звучать, більшість людей їх знають, носять у своєму серці, що треба любити Бога і любити ближнього. Ми це знаємо. Це нам не завжди вдається належним чином, але ми це знаємо. А тут ближній якби не згадується. А чому? А якщо сказано, що люби Бога, значить люби Божий закон, а Божий закон ми з вами прочитали. Перші 4 заповіді – це те, що стосується шанування Бога, а інші 6 заповідей – шанування ближнього. І нехай будуть слова ці, які я заповідаю тобі сьогодні у серці твоєму. Навчай їх дітей твоїх і говори про них, сидячи в домі твоєму, ідучи дорогою. Весь час ти маєш дітей вчити. Що ми можемо навчити, якщо ми самі нічого не знаємо? Що ми можемо навчити своїх дітей, якщо в нас немає духовної літератури? Ми самі не читаємо, ми самі в сім'ях не часто говоримо про духовне, то звідки діти пізнають закон Божий? Якщо, як ми вже сказали сьогодні, що діти пізнають цей світ від своїх батьків, від того, що їх оточує.
Ми дуже добре знаємо, що традиції, закладені там до 5-6 років, зберігаються із дитиною на все життя. Акцент мови, потім стереотип, як проводяться свята сімейні, якщо вони проводяться, як проводяться релігійні свята. І коли створюється нова сім'я, то в кожного є своя згадка, вони потім поєднують. Це все мається на увазі, тілесна сторона святкування, наприклад, свята. Хтось там от пам'ятає, що на Різдво має бути отаке блюдо, чи на Пасху. А інший каже, от, а в нас отаке було. Ну, давай, хай буде і таке, і інше. Ну, це примітивне порівняння, але все, що дитина отримала в дитинстві, вона це проносить на все своє життя. І тому важливо, щоб релігійність якраз і зароджувала дитину в сім'ї, а не потім через біду, через якісь випробування, через великі помилки, які дуже часто не можна справити. Можна покаятись, можна йти по життю, але те, що ти зробив який гріх, його вже ти не зможеш змінити. Ти не зможеш вирівняти, як би ти там не хотів, отой біль, який ти комусь принесеш. Глечик можна склеїти, але тріщини лишаться. Ми ж так кажемо, правда? І от тому духовність, вона повинна зароджуватися у сім'ї. А для цього тут конкретно от написано, заакцентовано, що найперше ми маємо вчити дітей. Ну, а вчити дітей – це приклад показати. І що читаємо? І лягаючи, і встаючи, і нав'яжи їх на ознаку на руку твою. Там пов'язки мали вони, що які їм нагадували про Божий закон. І нехай будуть вони пов'язкою над очима твоїми. Можливо, ви бачили, інколи євреї вдягають на чоло така пов'язочка, і там така скринючка маленька перед очами на чолі, і там записані цитати Святого Писання чи якісь знаки. Це для того, щоб вони так матеріалізували конкретно, от сказано, вони так все намагаються в точності виконувати. Сказано, що перед очами твоїми. От вони і зробили цей напис, помістили собі на чоло, і постійно йде людина і перед собою бачить от ці слова із Божого закону. Але тут в нас вже в новому заповіті, в наш час, ми ці слова маємо написати на скрижалях свого серця. Тобто ми в душі, у серці повинні мати оцей закон. Бо тут ще як сказано: і напиши їх на одвірках дому твого і на воротах твоїх. Ну, тобто скрізь мають бути оці написи, які будуть нагадувати про Божий закон.
Нам про Божий закон мають нагадувати книжки, які ми маємо купити, читати. Як говорить Іоанн Златоуст, ти прочитав книжечку, вона в тебе стоїть на поличці, а ти зайшов в кімнату і просто глянув, і десь підсвідомо ця книжка тебе налаштовує на духовне, десь ти там згадаєш, що ти там читав, і цю бібліотеку постійно потрібно оновлювати. Все життя людина має <clears throat> навчатися. Тим більше тепер, у цей вік, коли просто шквал йде, страшний потік інформації, це все в нас осідає. Окрема тема, дуже цікава, я думаю, ми ще до неї окремо повернемось. От, і якщо в шквалі тої інформації у нас не буде духовної їжі, то ми просто помремо. Духовно помремо. <clears throat> Коли ж введе тебе Господь Бог твій у ту землю, яку Він клявся батькам твоїм, Аврааму, Ісаку, Якову, дати тобі з великими і добрими містами, в яких ти не будував, і з домами, наповненими всяким добром, яких ти не наповнював, і з колодязями, висіченими з каменю, яких ти не висікав, з виноградниками і маслинами, яких ти не садив, і будеш їсти і насичуватися, тоді бережися, щоб не спокусилося серце твоє, і не забув ти Господа, який вивів тебе із землі єгипетської, з дому рабства. Ми були в рабстві в Радянському Союзі, але ми зберегли віру. Хтось відкрито, хтось не відкрито, але віру зберігали. Таких, що відкритих богоборців насправді було там на пальцях порахувати. А більшість людей, навіть ті, хто були комуністами, десь таємно хрестили дітей, десь таємно їхали в інші села, причащалися. І віра зберігалася. Не дали всі храми закриті, це все було. І Бог, споглядаючи на це, дав свою милість. І от те, що написано, що він дав такі блага, це були ці блага дані нам. Безкоштовно, без пострілу, без війни. Нам була дана незалежність, нам була дана кожному земля, яка дуже дорого коштує. Ну, ідеологія попрацювала так, щоб ми не любили ту землю, щоб ми не хотіли на ній працювати, ну і так далі. Знову ж таки, це окрема тема, дуже широка, але акцент ось на чому, що нам було все дане, ну, тільки ми от якось не спожили це, так як і цей народ, до речі. Оце ж ми ту саму історію читаємо. Буде дана особлива земля, ну недовго вони там пробудуть. От, і для того, щоб повернутися знову ж до того самого, потрібне покаяння, переосмислення і повернення до Божих заповідей.
От ще що я хотів сказати, що отут сказано, що кругом, я трошки повернусь назад, вибачайте, я упустив один момент. Тут написано, що ознаки нашого внутрішнього стану, ну, згідно цього закону, мають десь бути іззовні. Тобто тут сказано про ці пов'язки, там на руках, там перед чолом, на одвірках, там десь на брамі, кругом, щоб все було написано, що ми є християнами в нашому випадку. Ну, ми так не робимо сьогодні. В нас закон Божий має бути в нашому серці, але я хочу звернути увагу на те, що в нас є певна ментальність, і вона якась дуже суперечлива, ну, в питанні відношення до релігії. Ми кожний якось аж занадто заховали свою релігійність десь у серці. Ну, під великим питанням, яка вона та релігійність, чи вона там справжня, чи вона вдавана ця релігійність. Але ми дуже часто соромимось виявляти свою релігійність. Чомусь в нас так є. Наприклад, в Греції це є нормою, що люди в присутності інших можуть виконувати якусь роботу і разом з тим читати вголос молитву. Наприклад, Ісусову молитву. Людина робить якусь роботу, щось робить. Якщо в нас так зробити, якщо ви сьогодні в своєму колективі десь там в якийсь певний момент почнете читати вголос Ісусову молитву, яка буде реакція? Реакція буде негативна. Скажуть, ти що, тут великий святий, ти великий подвижник, о чомусь нас так. У нас є така проблема, ми можемо прийти до храму, чого ми йдемо? Щоб молитись, так? Значить, ми маємо відношення до Бога якесь особливе в той момент. Ми прийшли, щоб посповідатись, причаститись. І от людина посповідалася, і поки там ще всі перейдуть, вона виходить на вулицю, стоїть, спілкується, і вона може разом в той самий момент, поки чекає, коли там її покличуть, йди там до причастя, вона ще не грішить і священника там засудить, і все те, що там в церкві відбувається, щось по-своєму якось там пояснить. Це, дорогенькі, є. Або ще таке, якщо, наприклад, серед дітей з'явиться дитина, яка піде прислуговувати в храм, то її за це будуть докоряти. Скажуть, ти вже святий, бо ти ходиш до храму, там прислуговуєш, чи там підеш співати на хор, о, то ти вже ангел і так далі. Це є, дорогенькі, це є, на жаль, серед тих, хто себе вважають православними. Це точно ненормально, але це є. І тому наша духовність, вона спотворена.
Ми соромимось виявляти свою релігійність, і, на превеликий жаль, якщо і ми схочемо її проявити, то наше суспільство, наша традиція, ну, сприймає це неоднозначно. І навіть не лише поза храмом, але таке навіть може бути і біля храму. От, і тому це в нас така проблема є, і її треба справляти. У нас багато стереотипів, дорогенькі, є із, ну, ви знаєте звідки. От питання постійно піднімається от сповіді причастя, чому от інші, та верніше, ніхто навіть і не питає, чому інші церкви <clears throat> не сповідають перед причастям, а в нас сповідають. Ми залежні від російської традиції, на превеликий жаль. От, і багато чого в нас поки що лишається. Ми начебто хочемо відійти від цієї традиції, хочемо якось оновитися, але на превеликий жаль, багато негативу в нас ну, поки що ще лишається, і наша духовність потребує дуже такої потужної корекції в бік покращення і очищення. <clears throat> Ну і далі. Господа Бога твого бійся, йому одному служи, і до нього приліпись, і його ім'ям клянися. Ну, тут потрібно окремо роз'яснення відносно того, чи можна клястися. Це ми окремо ще будемо говорити. Не йдіть за іншими богами, богами тих народів, які будуть навколо вас, тому що Господь Бог твій, який посеред тебе є Бог-ревнитель, щоб не запалав гнів Господа Бога твого на тебе і не знищив він тебе з лиця землі. Ну, саме найперше, ми постійно на цьому акцентуємо. Найперше – це вірність Богу. Це саме найголовніше, що потрібно, щоб було в нашому житті. Тобто, ну, не поклонятися іншим богам, не схилятися до інших релігій і таке інше. Не спокушайте Господа Бога вашого, як ви спокушали його в Масі. Ну, тобто тоді, коли потрібно було довіритись Богу, що Господь уведе, а ви не повірили, проявили слабкість, і тому 40 років ходили по пустелі. Це той приклад. Твердо зберігайте заповіді Господа Бога вашого, і устави Його, і постанови, які Він заповів тобі. І роби справедливе і добре перед очима Господа Бога твого, щоб добре тобі було, і щоб ти увійшов і володів доброю землею, яку Господь з клятвою обіцяв батькам твоїм. І щоб Він прогнав усіх ворогів твоїх від лиця твого, як говорив Господь. Якщо запитає в тебе син твій у майбутній час, говорячи, що означають ці устави, постанови і закони, які заповів вам Господь Бог ваш, то скажи синові твоєму: рабами були у фараона в Єгипті, але Господь Бог вивів нас з Єгипту рукою міцною і силою великою. Тобто син має запитати батька: скажи мені, Як? Як це все відбулося? І батько має пояснити. І тому батько повинен навчатися закону Божого. Давайте ще буквально кілька слів по цій темі. <clears throat> Насправді батьки турбуються про своїх дітей в більшості сімей, і для цього вони витрачають свої душевні сили, свої матеріальні цінності. Наприклад, вони якось уявляють по-своєму, ким дитина має стати в майбутньому. Не завжди, далеко не завжди ці плани звершуються, і дуже багато, багато людей працюють не за покликанням батьківським, а за покликанням своїм, тому що батьки якось по-своєму уявляють. Але йдеться про те, що якось батьки хочуть влаштувати життя для своїх дітей, наймають репетиторів, платять їм за те гроші, щоб репетитор навчив там англійської чи математики, чи якогось іншого предмета. До цього репетитора треба добиратися, якось там автомобілем возити дитину, чи ще якось. І батьки насправді це роблять. Але найголовніше для дитини знати закон Божий. І от чогось ми не зустрічаємо ніколи в нашому середовищі батьків, які б ходили б і шукали вчителя закону і сказали б: я хочу, щоб моя дитина навчалася Божого закону. Я хочу, щоб моя дитина вчилася Слова Божого. Тим більше, що для цього не треба платити, тому що є недільна школа, і в недільну школу можна відвести дитину. Але зазвичай недільна школа там в суботу, наприклад, і батьки кажуть, дитина натомилася цілий тиждень, і там їй ще треба підтягнути деякі предмети, і тому вона в недільну школу не йде. На превеликий жаль, це в нас є. І показав Господь Бог знамення і чудеса великі, і кари над Єгиптом, над фараоном, і над усім домом його, і над військом його перед очима нашими. От тут, бачите, як дитині треба розказати, як це все відбулося, і які були чудеса. І кожний, якщо він уважний до свого життя, якщо він спостерігає за оточуючим світом, то доросла людина неодноразово побачить силу Божого промислу. Повірте, що якщо таке розказати дитині, як от Божий промисел, як він влаштував, що з ким сталося, які були події, як проявилася Божа сила, як Бог проявляє своє піклування, чи як Бог, можливо, десь і попускає комусь і постраждати, дитина це запам'ятає на все своє життя. І ніякий більше потім там атеїст чи хтось інший не вирве це із серця дитини. Тому тут сказано до батька, якщо будеш вчити дитину, то розкажи про чудеса, які сотворив Господь. Тобто це для дитини найбільш яскраво буде показувати, який Бог промислитель.
От, і тому треба бути уважним до оточуючого життя і не тільки знати, як заробляти гроші, але найперше ми повинні утверджуватися у законі Божому. А нас вивів звідти Господь Бог наш, щоб вести нас і дати нам землю, яку Господь Бог наш клявся батькам нашим дати нам, і заповів нам Господь виконувати всі постанови ці, щоб ми боялися Господа Бога нашого, щоб добре було нам усім в усі дні, щоб зберегти наше життя, як і тепер. І в цьому буде наша праведність, якщо ми будемо намагатися виконувати всі ці заповіді закону перед лицем Господа Бога нашого, як Він заповів нам. Хай Господь нам у цьому допомагає. Слава Господу Ісусу Христу!